Добрий день, шановні учні! Давайте пригадаємо, що таке відсоток. Відсоток – це сота частина від числа. Тобто один відсоток ми завжди з вами казали, що можна перевести у вигляді звичайного дробу, це одна сота, а вже потім перевести у вигляд десяткового дробу, це буде нуль цілих одна сота. Таким чином, ми з вами можемо перевести будь-який відсоток у десятковий дріб. Тобто, наприклад, двадцять сім відсотків буде двадцять сім сотих або нуль цілих двадцять сім сотих. Так само, наприклад, якщо в мене буде там триста сорок вісім відсотків. Можу знову скористатися звичайним дробом і сказати, що це буде триста сорок вісім сотих, або потім перевести це все у десятковий дріб. Пам'ятаємо, що можемо зробити ось таким чином. А трічка, на трічку місця не вистачило, тому трічка йде у нас в цілу частину три цілих сорок вісім сотих. Так само ми можемо навпаки перевести десятковий дріб у відсоток. Коли ми відсоток переводимо в десятковий дріб, ми виконуємо ділення на сто. Коли ми переводимо десятковий дріб у відсоток, тобто навпаки, ми виконуємо множення на сто. Таким чином можемо сказати, що для того, щоб зробити із нуль цілих сімдесят дві соті відсоток, нам достатньо просто все це помножити на сто. І це у нас дорівнює, при множенні на сто кома зміщується у нас на стільки знаків, скільки нулів і в праву сторону. Тобто вийде сімдесят два відсотки. Якщо нам потрібно перевести в десятковий дріб, десятковий дріб такого вигляду нуль цілих у відсоток, так само ми домножимо все це на сто і отримаємо, на два знаки змістили кому, це буде сім цілих п'ятнадцять сотих відсотка. Таке у нас також може бути.
Давайте спробуємо розв'язати задачу номер вісімсот вісімнадцять. У банку на вклади громадян нараховують сім відсотків річних. Скільки гривень було покладено на рахунок у банк, якщо це через рік на рахунку стало п'ять тисяч триста п'ятдесят гривень? Ми не знаємо з вами, скільки було спочатку, але ось ці сім відсотків річних – це те, що додатково кладеться зверху на вашу суму. Тобто ви поклали певну суму в банк, ми не знаємо, яка це сума, це було сто відсотків. Від цих ста відсотків порахували ще сім відсотків і додали до вашої початкової суми. Тобто ось тут ми можемо сказати, що стало плюс сім відсотків. Таким чином, ми з вами маємо вже кінцевий результат, це п'ять тисяч триста п'ятдесят гривень, а у відсотках це вже буде сто сім відсотків. Таким чином, можемо з вами за допомогою прямої пропорційності порахувати. п'ять тисяч триста п'ятдесят нам потрібно помножити на сто і поділити на сто сім. Це все красиво скорочується на сто сім, тут залишається один, тут залишається у нас п'ятдесят. Маємо з вами п'ятдесят помножити на сто і поділити на один. Це дорівнювати у нас буде п'ять тисяч гривень. Тобто наш початковий вклад п'ять тисяч гривень. Давайте розглянемо з вами номер вісімсот дев'ятнадцять. Під час сушіння виноград втрачає сімдесят відсотків своєї маси. Скільки кілограмів родзинок отримають із десяти кілограмів винограду і скільки кілограмів винограду потрібно взяти, щоб отримати десять кілограмів родзинок? Розглянемо першу частину задачі, друга задача, друга частина цієї задачі розв'язується аналогічно. Тобто у нас з вами є виноград і є родзинки. Запишемо це у короткій умові. Виноград і родзинки. Нам треба дізнатися, скільки родзинок отримають із десяти кілограмів винограду. Тобто винограду у нас десять кілограмів. Початкове значення, я вам казала, що ми завжди беремо за сто відсотків.
А тепер давайте подумаємо. Скільки кілограмів родзинок у нас невідомо, а ось скільки це буде відсотків. Ми за умовою задачі бачимо, що під час сушіння втратили сімдесят відсотків своєї маси. Тобто ось тут ми розуміємо, що тут забрали сімдесят відсотків своєї маси. Таким чином, для родзинок у нас залишиться лише тридцять відсотків від винограду. Як розв'язуємо таку задачу? Таку задачу за допомогою прямої пропорційності розв'яжемо. Значить, нам для цього достатньо десять помножити на тридцять, тобто хрест-нахрест розв'язуємо. Для того, щоб знайти невідому кількість наших родзинок, десять помножимо на тридцять і поділимо на сто. Дуже красиво все скорочується, сто і десять скоротили, отримали тут один, тут десять, і десять і тридцять також скоротили, тут залишилося три, а тут залишилось один. Таким чином маємо з вами результат один помножити на три і поділити на один, тобто три кілограми. Отже, робимо висновок, що із десяти кілограмів винограду ми отримаємо з вами лише три кілограми родзинок. Друга частина задачі у нас навпаки була відома кількість родзинок, а ось кількість винограду у нас була невідома. Відсотковий вміст у нас ось цей залишився такий самий, тому що все одно під час сушіння виноград втрачає сімдесят відсотків своєї маси. Ну і наостанок давайте розглянемо з вами номер вісімсот двадцять один. У нас тут запитують, що число п'ятдесят збільшили на двадцять і на скільки відсотків збільшили саме число. Що нам для цього треба зробити? Номер вісімсот двадцять один. Запишемо з вами невеличку умову. У нас було число п'ятдесят. Початкове число вважаємо його сто відсотків. Далі це число у нас збільшили на двадцять. Тобто, таким чином ми з вами отримували сімдесят. Але скільки це відсотків становить, ми не знаємо.
І також нам з вами треба дізнатися, на скільки відсотків змінилося у нас початкове число, наскільки воно збільшилося, але у відсотках. Таким чином, маємо з вами дві дії. Перша дія. Знайдемо, скільки ж тут у нас невідомих відсотків. Для цього ми х дорівнює сімдесят помножити на сто і поділити на п'ятдесят. Скорочуємо п'ятдесят і сто, тут отримаємо два, тут отримаємо один. сімдесят помножити на два і поділити на один дорівнює сто сорок. Але це у нас сто сорок відсотків. сто сорок відсотків. І друга дія нам достатньо буде від ста сорока відняти сто. Друга дія сто сорок відсотків мінус сто. І таким чином у нас число збільшилося на сорок відсотків.